В продажу Volvo FH 12 2012 року, 540 кінських сил, і це скотовоз. Авто роблено для країн Скандинавії. Воно має спеціалізовану комплектацію, яка включає в себе повний пневмохід під задніми осями. Зараз я покажу. Посеред двох задніх осей знаходяться цепки для зимової погоди, які опускаються і виїжджають прямо під осі і допомагають зчепленню. Також, окрім цього, при заїзді в Україну автомобіль був повністю реставрована гальмівна система, всі супорти по кругу. Окрім цього, повністю реставрована система гідравліки, включаючи в себе всі нові штоки, а також включає в себе нові магістралі, а також гідравлічне мастило. Автомобіль повністю обслужений. Пробіг у автомобіля всього-навсього 470 тисяч. Він перевіряється по всім базам, тому що вже важко на цих автомобілях відмотати. Вся гідравліка тут на радіокеруванні, починаючи навіть з гідроборта. Також направляючі для тварин. Також гідравлічні. Світло. Окрім цього, вся надбудова виконана з алюмінія. Вона має три секції, а також три яруси, які також регулюються гідравлічно з пульта. Максимальна оптимізація. Навіть в обратному порядку все складається так само з пульта. Примусова вентиляція також включається з пульта керування або з салону.
В кожному відсіку по 3 вентилятора. Тобто загалом на весь автомобіль 9 штук. Автомобіль має приємний шкіряний салон з підігрівом, з максимальними регулюваннями, сидіння пілот, об'єм двигуна 12,8 літра, 12-ступенева коробка автомат. Також має круїз-контроль, працюючий кондиціонер. Ось так це все працює. Пробіг всього-навсього 471 тисяча. Приїхало авто в Україну з пробігом 460 тисяч. Обслужено було все, що можливо. Загальна сума вкладень, не включаючи пригону, тут по тормозам, по гідравлиці та іншим компонентам, склала близько 300 тисяч гривень. Тобто на зараз ніяких зауважень, нічого робити не потрібно взагалі. Автомобіль має дійсний страховий поліс, дійсний поліс технічного огляду, а також чіп, тобто сертифікацію тахографу.
RDMS.